Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі Xiaomi Mi Band сім. Так, вот така коробочка з такими характеристиками. Фітнес-браслет. Так, зараз ми його подивимося, раз чи програмка у нас це скачала. Програмка ся скачує. Так, почнемо саму розпаковку. Так. Пробуємо її. От так, додрать, додрать, аккуратно так. Как обычно. Так. Так, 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 так. Вот. Як бачимо, такий браслетик. Так, зараз почне самий браслетик у нас. Ага, тут зразу у нас часик. Вот такі вони, як бачите. Вони якісь витягають, це як не пробувати, бо не сказав, от тут датчики. От такі бачите. Так, тут у нас видно в комплекті тут блок питания не йде, це у нас буде макулатура. І йде сама зарядка. Як зараз ми подивимося. Опа. От така зарядка магнітна. Так, як вони у нас так. Отак, як бачите, двома ся примагнічує. І супер, і зарядка пішла. Так, окей. Зараз перевіримо, чи у нас все скачала. Так, відкриваємо нашу The Fit, авторизуємося з допомогою Google. Вертаємося в сторону. Так, реєстрація. А, так, Чехія не буде. Так, приймаємо всі. Так, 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 так. Ага, треба нам настроїти. Так, не буде по бистрячкому. Готово, так. Угу. Чого у нас не хоче воно ще приймати?
Ага. Ну і біда, зараз ми попробуємо якусь дату любу. О, супер. Так, от ми застроїли, так, зрозуміло. Дозволити. Включаємо Bluetooth. І зараз ми їх включимо. Так, як це вони у нас включають, ще вопрос. То я з Mi Band не мав. Так, от у нас вони запустили. Зараз ми отсканіруємо Q R-код, подивимося, що він нам виб'є. Так, дозволити, дозволити, так. Ага, мені вибило часики. Так, окей. Зараз ми попробуємо їх підключитися до них, моє устройство, добавити браслет. А, зрозуміло. Все приймаємо, приймаємо, так. Так, погодитися. Так, дальше, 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 дальше. Так, от Q R-код. Так, підключення. Бачимо, у нас шістдесят сім відсотків. Дивився, що пристрої щось не доходять повністю зарядження. Наверно, сідає і все. Доки доїде до стран Європи. О, супер. Підключилися. Так, зараз на прив'язка ся робить. Так, синхронізовано. Так, супер, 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 ясно, ясно. О, фітнес-браслет, серце биття, і то все вказує. Так, добре. Ну і все. Видите, вот такий у нас браслет. Тут у нас указує. Так, ще є настрой. Тут у нас указує заряд акумулятора. Тут, наверное, кілько кислороду. Е, скільки у нас калорій і скільки у нас кроків. Вверху меню, е, яка погода у нас на даний момент. Так, свайпом сповіщення, що у нас приходить. Так, свайпом вверх у нас тут скільки калорій, серцебиття. Зараз ми перевіримо на пальчику, ж є ще понастроювати їх. Так, провіримо серцебиття. Ну, зараз що у нас скаже воно. Далі в хвилину. Ну, треба екранчик настроїти, а то воно резко вигасає. Я не понимаю. Так, виміряємо. У, даже на українській мові пише. Це прям супер.
Ну, давайте. Не рухайтесь, будь ласка, пише. Ну, поки ми не киваємо. Ну, приколь, прикольний такий Mi Bandчика. О, шістдесят дев'ять у хвилину. От такий Mi Band. Кстати, фітнес-браслет дуже прикольний. Прям екранчик суперовий. Так, що у нас тут ще є? Зараз як назад повернутися. Ага, ну тут є спорт, якийсь кислород, якісь тут всякі сон, погода, музика, налаштування можу. Кстати, все на нашій мові ся перевело. Супер, супер. Так, свайпом так. Свайпом уверх, назад це вертаємо. Свайпом у бок. От такі у нас іконка, є будильник, мож музику, погода, сон, стрес. То, напевно, щось інше мало бути. <laughs> Що за стрес, інтересно, зараз перевіримо. Так, добре, кладу, кажемо покласти. Ну, перевіримо, скільки вимірюємо. Воно все буде довго. Все я бачу, бачу, бачу довго. Так, ну що я можу сказати? Фітнес-браслет можу всім рекомендувати. Дуже прикольний, дуже класний. Ну і чекаємо на виміряє стрес. Чи я дуже настресився з цими обзорами. Так, ну інтересно, що воно ми виб'є. Інтересно, за яку то шкалу треба перевіряти все. сорок чотири, це що, сорок чотири стреса? Тут по десятибальній, ні, по стобальній, наверно, системі. Ну, інтересно, інтересно. Не рухайтесь, будь ласка. Коли мені вже рухати? сорок п'ять. Чим більше маю много говорю, тим має стрес, стрес. Це що, це типа нормально? Середньо, ага, це до ста. Значить я на середині треба маю бавити стрес. От такий браслетик. Ага, воно так вийде. Типа ви покилили, він це включив. Ну, коротше, там є понастроювати на кукер. Ну, такий прикольний. В принципі, за свої гроші всім рекомендую. Всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока-пока.